І так, вітаю всіх! Ми починаємо 10-й ряд. Дві повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Це в нас таке початкове звуження. Далі стовпчик з накидом в наступний стовпчик. І два стовпчика з накидом з однією вершиною. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в перший стовпчик. Далі в нас виходить зворотній стовпчик за наступний стовпчик. А за наступний у нас буде два зворотніх стовпчика. Тут дивіться уважно. Перший накид і за цей самий пров'язуємо другий. Буде незручно, але як є. Ось таким чином. Всередині три стовпчика, і їх ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Віддзеркалюємо два рельєфних стовпчика. Тут я вже про чергування мовчу, тому що зворотні в'язати важко. І так, рельєфний за наступний і стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом. 1, 2, 3. Ось така зв'язка у вас має вийти. Щоб не помилитись, перераховуйте абсолютно всі стовпчики. Ось тут у вас було 9, зараз 11. Тобто додалось 2 стовпчика. Ну, пелюстка це вже ми знаємо, звуження. Два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною, стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом з однією вершиною. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом за наступний стовпчик, стовпчик зворотній, рельєфний, два стовпчика зворотніх за один стовпчик. Тут я б не сказала, що сильно важкий ряд. Ті, хто в'язав зі мною чарівну тканину, ну, це дитячі казочки. Середні три стовпчика пров'язуємо стовпчиком без накиду.
Але трошки уважності тут треба вмикати, щоб нічого не переплутати. Бажано кожну ось цю пелюстку, де ми робимо розширення, перераховувати стовпчики. Вона зараз невелика, ця серветка, але все рівно розпускати неприємно. В кінці просто з'єднати сліпою петлею в вершину ось цього звуження. Приступаємо до 11 ряду. Дві повітряні петлі. І тут ми вже закінчуємо цю пелюстку, тому два недов'язаних стовпчика з накидом і разом закриваємо пелюстку. Три повітряні петлі, 1, 2, 3, рельєфний стовпчик навколо першого стовпчика з накидом. І ще один. Стовпчик без накиду в наступний зворотній стовпчик. Ось так відгортаємо. Сюди стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. У нас на даний момент 3 стовпчика без накиду і 3 повітряні петлі. В середні 3 стовпчика ми пров'язуємо просто 3 стовпчика. 1, 2, 3. Повітряна петля, стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля і в останній рельєфний зворотній стовпчик без накиду. Лишився стовпчик з одним накидом. Навколо нього, чергуючи, рельєфні два стовпчика. Перший і другий за першим. Таким чином. Так, три повітряні петлі. 1, 2, 3. 3 стовпчика з однією вершиною. Закриваємо вже наступну листочок, пелюстку. Це, мабуть, листочок просто буде. Листочок.
Три повітряні петлі, і ми офіційно починаємо наступний рапорт. Тут взагалі нічого складного. Два стовпчика рельєфних навколо першого стовпчика, відразу стовпчик без накиду, наступний зворотній стовпчик, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. Середні три стовпчика так пров'язуємо, як є. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля і ще раз стовпчик. Накид, два рельєфних стовпчика з одним накидом з чергуванням. Перший і другий за першим. 1, 2, 3. Ось так. Досить непогано виходить. Найбільше, що мені подобається, що серветка, вона лежить, вона не береться хвилями. Клас. В кінці з'єднуємося сліпою петлею в вершину ось цього листочка. Так, приступаємо до 12 ряду. Тут треба буде далі уважно. Спочатку робимо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це як стовпчик з одним накидом і арка з трьох повітряних петель. Далі за два ось цих рельєфних стовпчика робимо два стовпчика рельєфних без накиду з однією вершиною. Робиться і воно дуже легко. Витягнули. Тепер за наступний стовпчик так само витягнули і разом. Тут важливо знову робочу петлю ось цю сильно не витягувати, тому що у нас все поїде. Далі в цей самий стовпчик, що ми щойно сформували, треба пров'язати попкорн з трьох стовпчиків з одним накидом. Логіка підказує, що сюди нічого не можна пров'язати, але ми робимо три повітряні петлі, це як перший стовпчик, накид, і цей самий стовпчик, що ми щойно сформували без накиду, пров'язуємо ще один стовпчик, накид і ще один.
Витягуємо гачок, вставляємо в третю петлю підйому і закриваємо цей попкорн. Ось таким чином. Так, далі стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. В попередньому ряді у нас було стовпчик без накиду і петля. От в першу петлю не забуваємо про робочу, щоб вона не витягувалась. В першу петлю пров'язали стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик, стоп, вже все. 1, 2, 3. Правильно, прив'язали 3 стовпчика без накиду і 3 повітряні петлі. Пропускаємо наступний стовпчик без накиду, це ось якраз 3 центральних стовпчика. Перший пропустили в центральний стовпчик без накиду. Повітряна петля, пропустили стовпчик і в арку. Повітряна петля в арку, повітряна петля в арку. Тепер дивіться, що ми робимо. 3 повітряні петлі, накид, 2 стовпчика з накиду в цей самий стовпчик, який ми щойно зробили. Ми будемо формувати попкорн. Витягнули, в третю петлю підйому вставили гачок. Є попкорн. 2 стовпчика без накиду рельєфних з однією вершиною навколо наступних. Все підтягуємо, щоб нічого в нас не роз'їхалось. Ось так. То у нас в цю сторону завернутий і в цю сторону завернутий. Є. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом в вершину. Можна ось так, але я трішки вниз пров'яжу, от, щоб захопити на півдужки задні, щоб дірочки сильно великої не було.
1, 2, 3. І починаємо все заново. Два стовпчика рельєфних без накиду з однією вершиною. Перший раз витягнули, другий раз витягнули. Разом. 1, 2, 3, накид, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом. Витягуємо, закрили попкорн, шукаємо арку з однієї петлі. Стовпчик без накиду, повітряна петля. І таким чином ми пров'язуємо по колу. Повітряна петля, повітряна петля, пропустили стовпчик, центральний стовпчик, повітряна петля, пропустили в арку відразу, петля в арку, стовпчик, петля і стовпчик. 1, 2, 3. Розібратися по опису досить складно було, але по факту ряд не такий вже й складний, якщо розібрати, що куди пров'язати. Так, попкорн закрили і тепер витягуємо разом. 1, 2, 3. Все, ось таким чином два рапорта в нас вже є. В кінці, ну, те, що 8 стовпчиків з одним накидом, це зрозуміло. 16 ланцюжків з 3 повітряних петель також. 16 попкорнів у нас виходить. 48. Ну, я думаю, ніхто рахувати ось арки тут не буде, просто будьте уважні. Так, в кінці нам потрібно з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Так рекомендує пані Джулія. Зустрінемося вже в 13 ряді. Так, все в нас лежить, все чудово. 13 ряд. 6 повітряних петель.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Це як стовпчик з накидом і арка з трьох петель. Накид, стовпчик з накидом в цю саму петлю, де в нас було з'єднання. Але я хочу зробити трошки інакше. Ось таким чином. Зараз покажу ближче. Ось. Знову ж таки, щоб менша дірочка була. Три повітряні петлі. Пропускаємо це все діло. Наступний стовпчик без накиду. Так. Угу. Сюди два стовпчика з одним накидом. Стовпчик з одним накидом в арку з однієї повітряної петлі, напівстовпчик в наступний стовпчик з одним накидом, стовпчик без накиду в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку, повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку, повітряна петля, стовпчик. Так, 1, 2, 3. Так, стовпчик без накиду в наступну. Тепер в нас напівстовпчик, секунду, у нас по центру 3 арки, 1, 2, 3. Угу. Тепер у нас напівстовпчик, в наступний стовпчик, стовпчик з накидом в арку і два стовпчика з накидом. Ось тут якраз, бачите, місце, куди ми попкорн прив'язували, ну, звідки прив'язували, і сюди два стовпчика з одним накидом. Тут же нічого не зробиш, дірочка так і буде. Ось таке розширення. В центрі, щоб сильно не плутатись, у нас ось напівстовпчик, далі напівстовпчик, 4 стовпчика без накиду, між якими 3 арки.
Три повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом в стовпчик з накидом. 1, 2, 3, стовпчик з накидом, сюди ж. 1, 2, 3, накид, робочу петлю тримаємо, щоб не розв'язалося, не розтягнулося. Стовпчик без накиду, сюди два стовпчика з накидом. Власне, перший рапорт він важкий, тому що все незнайоме. Далі стовпчик з накидом, напівстовпчик і в арку стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, повітряна петля і останній стовпчик без накиду, накид, напівстовпчик, наступний стовпчик, накид, стовпчик з накидом, в арку, накид і два стовпчика з накидом в місце, звідки у нас в'язався попкорн. 1, 2, 3. Ось так. В першому рапорті будьте уважні, буде тут складно, тому я думаю, що цей ряд в нас буде останнім. А далі перевіряйте, знову ж таки кажу, за арками. В центрі має бути 3 арки, потім 4 стовпчика з без накиду і дзеркально напівстовпчик, стовпчик з накидом, 2 стовпчика з накидом. Так, у нас має вийти 24 арки з 3 петель. Це в нас є. 24 арки з однієї повітряної петлі. От. 16 напівстовпчиків, тому що в кожному рапорті їх 2. На цьому все. Легких петельок і до зустрічі вже в наступному відео. З'єднатись третю повітряну петлю сліпою. Легких петель вам!